Вічно можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як інша людина працює. Пропоную вашій увазі релакс-відео, на яке можна дивитися вічно, це як інша людина працює. Тут у відео представлено для вашої уваги все. Тяжкий труд, швидкість роботи, навіть звуки супроводжують реальність цієї події. Ой, а якщо серйозно, то вже ж якось потрібно трошки в город залазити, чи що. Не дай Бог, хтось оце от тако перший за вас залізе. Вже ж, мабуть, і в селах картоплю посадили перший поперед другого сусіда. Не знаю точно, я ще картоплю не посадила, але квіточки свої вирішила трішечки дістати на сонечко, тому що бачу, що під листячком вже починають запарюватися. В мене тут місцями трішки затінок, і ще не всі квіточки повилазили, але ті, що вже є, то видно, що вони трошечки червоніють, такі, ну, як запарюється квіточка. Я їх накривала трішечки на осінь і на зиму, тому що в мене є там, де найбільший тіньок, ну, вони трошки слабше проростають, і я ось їх трішечки понакривала, щоб вони краще виросли. От, а тут в мене, виходить, листячка надуло, якраз теж закрило квітничок, а вже я бачу, що повилазили гіацинти, тому теж розкрила, щоб вони гарненько росли. Тут уже така, бачите, краса зробилася. А в цьому квітничку накривала ось листям з півоній, просто з півоній і хризантем. Але, бачите, тут видно, наскільки тут темніше і менше трошечки квіточок, тому що тут сонечко, коли сходить, воно ще не потрапляє на квітник. А вже там далі вже в мене трішечки повилазили підсніжники, я в кінці відео їх покажу. Покажу, яка в мене є трішечки краса. Хоч прибирати тут ще багато, і наросло тут такої трави зеленої, е, потрібно її теж прибрати, але ще поки саму землю чіпати не буду, виривати теж не буду, щоб повилазили квіточки, тому що я знаю, якщо я залізу в город до того, як повилазить все, що потрібно, щоб росло, то я повириваю все, що потрібно, щоб росло. А от те, що не потрібно, воно залишиться рости. В мене там біля квіточок дуже мокрець поширюється. І сьогодні вітряно, то трошечки робота ускладнювалася. От, але дивіться, яка ось краса все-таки проглянулася на моєму квітнику. Проліски та підсніжники тільки-тільки повилазили, починають цвісти. Така краса, вже деякі дуже гарненькі, і тюльпанчики посходили теж дуже гарненькі. Вже чекаю, коли ця краса розцвіте. А ви які квіти любите? Напишіть.